четверте червня. Релігійна свобода. На нещодавніх щорічних зборах Товариства звільнення релігії від державного патронажу та контролю єдиним доповідачем, який заглибився в суть питання, був доктор Паркер. Він повністю обмежився релігійною стороною питання, яка є єдиною, яку воно може мати. Він сказав, що його не хвилюють ні більшість, ні меншість. Якщо навіть одна людина стоїть на боці релігійної свободи, то вона має рацію. Він сказав, Церква Христа є такою, що держава не має нічого спільного з нею. Це правда. Мало того, Церква Христа має таку природу, що держава не може мати з нею нічого спільного. Ісус, якого доктор Паркер назвав найбільшим нонконформістом. Нонконформізм – це готовність індивіда відстоювати свою особисту позицію в тих випадках, коли вона суперечить позиції більшості. Сказав: «Моє царство не із світу цього» Івана вісімнадцять тридцять шість. Звідси випливає, що якщо церква і держава об'єднані в будь-якій мірі, ця церква не є церквою Христа. Більшість тих, хто виступає проти установленої церкви, будують свою опозицію на факті нерівності та несправедливості. Вони кажуть, що несправедливо, що англіканська церква повинна користуватися перевагою перед іншими церквами. Здебільшого в такому тоні виступали оратори на зборах товариства звільнення, і в такому ж тоні написано більшість статей. Але це низький егоїстичний погляд на справу. Насправді, це не є жодною опозицією до державного патронату і контролю над релігією. Ті, хто дотримується цієї точки зору, практично кажуть, що вони не заперечували б проти державного патронату, якби воно було розподілене порівну. Доктор Паркер зайняв правильну та єдину послідовну позицію, коли сказав, що ситуація ані трохи не зміниться, якщо інакодумці будуть на рівних з пануючими. Зв'язок держави з релігією неправильний у принципі, незалежно від того, кого це стосується. Світський означає такий, що належить до світу. Церква Христа не належить світу, а держава належить. Тому щоразу, коли церква вступає у зв'язок із державою, вона тим самим стає секуляризованою, тобто мирською. Церковні установи, які повністю або частково підтримуються державою, вже є секуляризовані.
Але вони також романізовані, бо характерною ознакою романізації є підтримка державою християнських інститутів. Тому природним і навіть неминучим є впровадження римських звичаїв і обрядів у будь-яку конфесію, що приймає державний патронат. Таким чином, державу просять відділитися від церкви не для того, щоб секуляризувати її, а для того, щоб звільнити її від секуляризму. Коротше кажучи, для того, щоб християнізувати церкву. Готуємося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.